Epson EcoTank L3276 – це пристрій із підтримкою друку, сканування та копіювання, який поєднує економічність і зручність. Тут вбудована СБПЧ. Із одного набору чорнила можна надрукувати до 4500 чорно-білих і 7500 кольорових сторінок. Максимальна роздільна здатність друку становить 5760 на 1440 dpi, розмір краплі 3 піколітри. Швидкість друку досягає 10 сторінок на хвилину в монохромному режимі та 5 сторінок у кольоровому. Якість сканування 1200 на 2400 точок на дюйм. Лоток для паперу вміщує до 100 аркушів. Підключення здійснюється через USB, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. L3276 має білий колір корпусу, пластик матовий та не боїться відбитків рук. Для керування пристроєм напряму передбачені кнопки, які знаходяться на верхній частині корпусу. Габарити 375 на 347 на 179 мм, вага 3,9 кг. Пристрій можна замовити на сайті INKSYSTEM. Гарантія складає 12 місяців. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.